Ви маєте мобільний телефон, ви проживаєте на вулиці?
А як же, блядь? Ти як думала? Куриця, блядь.
Ага, курицю. А де ж ви його заряджаєте, якщо ви на вулиці живете?
Що таке?
Ця людина каже, що вона живе на вулиці, що вона просить їсти а має телефон, курить сигарети, як ви бачите, матюкається,
Ну, куриця якась блондинка така.
обзивається, кидається.
Я думаю, я ебана. Свої закони знаю. Ти свої закони знаєш?
А які ваші закони?
Я зараз сам сам соберу. Ні. Пішла нахуй. Що? Ось.
Сука ти!
Пішла нахуй.
А ви втікаєте? А чому ви втікли звідти? Ви ж на Любінській живете, ви сказали. Ховає гроші. В дворі на Коперника.
Ходіть. Їсти собакам купити. Ходіть.